Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin. Який кредит вам потрібно або ви бажаєте взяти на власні потреби, якщо вам зараз в банку було відмовлено? Це організація мікрофінансових позик. Організація називається Money4you. Вона надає позики до 15 тисяч гривень без відсотків додаткових та переплат, якщо ви берете перший кредит на 30 днів зі знижкою 99%. Тобто ви можете взяти ось в понеділок, якщо ви хочете завтра чи сьогодні плануєте, то розгляньте в понеділок організацію Money4you. Це зараз актуальна інформація на сьогоднішню дату. Якщо ви берете позику, то завжди прорахуйте суму на калькуляторі, а також дізнайтеся більше інформації на сайті в опису до цього відео, а також в коментарі до цього відео. Всі ваші питання можуть допомогти у вирішенні в цьому. Підтримка клієнтів, вона є теж на сайті, який я вказав. Ця інформація актуальна зараз, якщо ви бажаєте кредит взяти в понеділок.